Підпалив помешкання сусіда. Правоохоронці Прикарпаття затримали підозрюваного у вчиненні злочину. При спілкуванні зі слідчими 20-річний затриманий вину визнав, однак свої дії пояснити не зміг, оскільки перебував у нетверезому стані. Подія трапилася на Косівщині.
29 березня до косівських поліцейських надійшло повідомлення від рятувальників про пожежу житлового будинку в селі Рожнів Косівського району. На місце виїхала слідчо-оперативна група, оперативники та спеціалісти-криміналісти, працівники ДСНС. Пожежу ліквідували.
Фігурант, перебуваючи в нетверезому стані, підпалив будинок односельцям. Внаслідок пожежі частково пошкоджено приватний будинок та господарську будівлю. У будинку на той момент нікого не було, відтак ніхто з людей не постраждав. Зловмиснику вже повідомлено про підозру. На місці події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню. Поліцейські опитали свідків, очевидців та переглянули відео з камер спостереження. Проаналізувавши всю отриману інформацію, правоохоронці вже за годину встановили особу, причетну до злочину, та затримали його за місцем проживання. Йдеться про місцевого мешканця 2005 року народження. При спілкуванні зі слідчими затриманий свою вину визнав, однак свої дії пояснити не зміг, оскільки перебував в нетверезому стані. Зловмисника перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Результат 0,43 проміли алкоголю в крові. Наразі у суді слухається справа за скоєння фігурантом аналогічного злочину.
Палія слідчі затримали і повідомили про підозру. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За скоєне підозрюваному загрожує позбавлення волі від 3 до 10 років.